Як зрозуміти, чого хоче ваш кіт? Однак, якщо ви уважний власник, то вже помітили, що ваш кіт уміє виражати свої емоції та бажання через рухи, положення тіла, хвоста, вух і навіть через погляд. Навчившись розпізнавати ці сигнали, ви зможете краще розуміти його потреби, чи бажання погратися, чи потребу в спокої, чи запрошення до ласки. Сьогодні разом з експерткою з поведінки тварин, зоопсихологинею Анною Федоришиною, ми все ж з'ясуємо, що має на увазі ваш кіт, коли позитивні сигнали.
Усім зрозуміло, що кіт налаштований позитивно, коли він муркоче. Та чи знали ви, що муркотіння може бути також самозаспокійливою поведінкою кота або навіть сигналом болю? Тоді як бути впевненим, що коту справді приємно поруч з вами? Сигналів прихильності набагато більше, ніж ми звикли думати.
Із самого початку придивіться до очей. Кіт лежить розслаблений, очі примружені, і він повільно кліпає. Цей комплекс поведінки називають котяча посмішка або поцілунок. І якщо кіт дивиться на вас, то це означає особливу ніжність. Так, кіт демонструє прив'язаність, любов або, можливо, хоче зняти напругу. Усе залежить від контексту.
Якщо кіт зустрічає вас з хвостом, піднятий знаком питання, це особливий сигнал гарного ставлення до вас. Кіт задоволений, що ви прийшли. Це своєрідний знак радісного привітання. У такому разі можемо привітати вас. Ваш улюбленець до вас дуже прихильний.
Страх і дискомфорт. Коти дуже чутливі тварини, і навіть на незначні зміни в навколишньому середовищі вони можуть реагувати тривогою або страхом. Знання ознак, що свідчать про дискомфорт або тривогу, допоможе вам краще розуміти емоційний стан улюбленця і вчасно заспокоїти його або пом'якшити стресову ситуацію.
Опущена голова, притиснуті до голови вуха, розширені зіниці кота говорять про те, що тварина налякана, відчуває дискомфорт. У стані стресу чи тривоги кіт може облизувати ніс. Це відрізняється від звичайного облизування, коли кіт лиже собі щоки після їжі, бо язик ніби нервово та швидко торкається саме кінчика носа. Придивіться також до хвоста. У стані страху хвіст піджатий, а тіло мобілізоване. Усі кінцівки розташовані на поверхні, і кіт готовий втекти у будь-який момент.
Агресія та гра. Іноді важко зрозуміти, б'ються коти чи просто граються. Якщо ви власник двох або більше котів, що проживають в одному приміщенні, ви могли помітити, що гра й агресивна поведінка ваших улюбленців дуже схожа. Зазвичай сигнали агресії та ігрової поведінки в котів подібні, адже гра – це основна форма прояву мисливської або хижацької поведінки, як і в природі.
Гра – це спосіб навчання, тренування та відточування навичок. Усе вирішує контекст.
Є дві основні відмінності між грою та бійкою. По-перше, коти грають і роблять це дуже тихо. По-друге, у грі коти міняються ролями. Це може бути не за один сеанс гри, а протягом днів і тижнів, але не так, ніби завжди нападає лише один із двох. Погляд кота, який готовий гратися або нападати, сфокусований, адже кіт спостерігає за об'єктом уваги або полює. Зіниці його помірно або сильно розширені. Це стосується як гри, особливо у кошенят, так і агресивної поведінки. Але у випадку агресії зіниці частіше звужуються і саме в момент нападу різко розширюються. Зверніть увагу на вуха, вони в таких ситуаціях притиснені до голови, але у випадку гри тіло кота більш розслаблене та гнучке. Якщо кіт агресує, він намагається бути більшим, ніж він є, вигинає спину, хвіст, настовбучує шерсть. Коли вуха кота направлені вперед, як локатори, кіт зацікавлений або уважний. Тут потрібно оцінити тіло кота повністю. Зверніть увагу на те, чи виляє кіт хвостом. Що більша амплітуда і різкіші рухи, то більше тварина напружена або знервована. На розмір зіниці кота впливає не лише кількість світла, але й емоційний стан тварини. Тому придивіться до очей. Якщо зіниці звужені, хоча на них не падає пряме сонячне світло, то кіт, скоріше за все, роздратований або напружений.
Так, сигнали гри та агресії в котів справді дещо схожі. Проте, коли коти просто граються, а не б'ються, то кігті в бій зазвичай не йдуть. До того ж, під час простої гри ви не почуєте характерних звукових сигналів – криків, шипіння, гарчання тощо. Впевнена поведінка. Упевнена поведінка свідчить про внутрішній спокій тварини і те, що вона сприймає середовище як безпечне. Однак у присутності інших котів навіть спокійна впевненість може швидко змінитися, бо коти оберігають свою територію.
Зазвичай, коли кіт почувається впевнено і комфортно, він рухається по прямій лінії, його рухи можна описати як плавні та повільні. Хвіст при цьому рухається з широкою амплітудою, не різко і ніби непомітно продовжує хвилеподібний рух хребта. Якщо в цій ситуації присутній інший кіт, така поведінка може здатися для опонента загрозливою. Упевнений кіт додатково підійме хвіст, щоб дати зрозуміти, що його намір дружній, зупиниться, але не змінить напрямок руху.
Поведінка примирення. Не обов'язково напружені ситуації закінчуються бійкою. Коти насправді не дуже люблять конфлікти та фізичні сутички. Ми, люди, не помічаємо таких сигналів, а для іншого кота вони будуть очевидними. Але нам також не зле знати, що означає та чи та позиція.
Коли кіт намагається знизити напругу, заспокоїти опонента або себе, він рухається обережно, уникаючи різких рухів, але й не надто повільно. Тут його завдання не спровокувати і не збудити опонента. У ситуаціях примирення коти відвертають голову одне від одного, ігнорують, дистанціюються, щоб показати, що конфлікт їм не цікавий.
Відвертати коти також можуть і все тіло, повертаючись до іншого кота боком або задом. Очі кота, який хоче примирення, переривають зоровий контакт, примружені, напівзаплющені, а зіниці нейтральні. Мова тіла котів є складною, але надзвичайно інформативною системою сигналів, через яку тварини виражають свої емоції, наміри та реакції на навколишнє середовище. Розуміння особливостей поведінки, як от прояви страху, агресії, гри, впевненості та примирення, допомагає власникам уважніше ставитися до потреб своїх улюбленців, своєчасно помічати зміни в їхньому стані та вибудовувати довірливі взаємини.
Спостерігаючи за котами з повагою та терпінням, ми маємо можливість краще зрозуміти їхню природу і створити для них безпечне, комфортне середовище. Дякуємо за перегляд і бажаємо здоров'я вам і вашим улюбленцям.